Radio UA Chicago.
З нами в студії Лілія Семко. Власне, вона є членом організаційного комітету 5-го всеамериканського міжнародної прощі, дружина, мама трьох діток, ведуча весіль і інших особливих подій та парафіянка храму святого Йосифа Обручника. Тож, Лілія, вітаємо вас.
Дякую, Наталю. Ви сказали міжнародної, Бог добрий. Може, ми будемо з молодіжними скоро міжнародними. То ваші слова Богу вуха.
Молодіжний, так. Тобто це пророчі слова.
Так, дякую дуже.
Будемо так це рахувати.
Дякую. Рада бути у вас в студії, вас дуже круто. Я запрошую всіх, хто має бажання доєднуватися до чудового радіо.
Так, вітаємо. Дивіться, розкажіть нашим слухачам, що таке Всеамериканська молодіжна проща.
Отож, друзі, я почну з того, що ми маємо велику команду. І я сьогодні представляю не своє особисте ім'я, а неймовірну кількість крутих людей, за що я вдячна Богові, що я їх знаю. Я їх двічі перепитала, чи я можу тут сьогодні бути. Вони справді мені довірили, тому я їм шлю всім вітання. Я не встигла скинути посилання на етер. Якщо ви можете, то вже мені там якісь контакти дайте, я відправлю під час перерви. Молодіжна проща. Значить, в уявленні комітету це подія зустрічі з Богом серед однолітків. Давайте розшифровувати по окремих словах. Всеамериканська. Вона охоплює на даний момент практично всю територію Америки. Скажімо так, Америки в цілому так, а як континенту ще ні. Тобто Канада до нас ще не доєдналася, на що ми дуже надіємося у наступних роках. У нас вже є 210 зареєстрованих учасників з усіх різних штатів, включаючи Техас, Каліфорнія, Нью-Йорк, Філадельфія, Чикаго, Огайо, тобто Мічиган, різні різні штати, люди абсолютно там шукають свій connect. Наступне слово – молодіжна. Для мене це про вік, який є в кожного з нас. Відповідно, ми всі є родом з дитинства, потім ми переходимо в молодіжний такий етап життя. Це чудовий етап життя. Для мене він такий, знаєте, найбільш прогресивний і рішучий. Він найбільш надихаючий, і в церкві він також існує. Тобто будь-хто, там, патріарх, владика, як вони кажуть, не говорити слово «був», але в свій час мав вік від 10 до 35 років, там чи від 13, за офіційними такими мірилами українськими. В Америці цей вік трішечки ширший, він тінейджера до 42 в основному, але це вже як людина себе відчуває. І я вважаю, що відчувати молодим себе може і має право будь-хто. Тобто акцент наш як комітету є на дві такі перші групи з 10-15 років і тоді 16-25. Ми вважаємо цьому році, що їм ми хочемо приділити максимальну кількість уваги. І слово «проща». Я знаю, що воно найменш знайоме всім нам, і дуже часто навіть я, будучи в комітеті 2 роки, не усвідомлювала цінності і важливості цього слова. А буквально перед вашим етером вчора мала можливість загуглити все ж таки, щоб бути правильною у своїх відчуттях. Отож, проща – це про прощення.
Якщо ви, можливо, мали нагоду в Україні відвідувати прощі, в Зарваниця, Гошів, інші місця відпустові, це є про те, що ти, виконуючи певні дії, ідучи, роблячи певні якісь зусилля, в кінцевому результаті маєш прощення гріхів. Наша проща ще такого немає, але я сподіваюся, ваш етер дивиться велика аудиторія і, можливо, навіть патріарх буде її бачити, <laughs> якщо ні, то ми йому якось поширимо цю інформацію. Але навіть наші митрополити і єпископи мають таку владу дати цьому місцю таке символічне значення відпустового, щоб молодь, приїхавши туди, не просто приїхавши і подивившись, а приїхавши, усвідомивши свої гріхи, в кінці отримала прощення, яке, ну, таке, знаєте, на такому рівні полегшення було. На даному етапі у нас прощення йде особисте. Тобто, якщо ми цього року приїдемо і самі собі пробачимо якісь речі, я думаю, це буде успіх.
Ще б я хотіла вас запитати, власне, хто є засновником цієї всеамериканської молодіжної прощі і як виникла ідея створення цього?
Дякувати Богу, я знаю цю людину особисто, бо про якусь іншу важко було би розповідати. Отож, це є наш земляк, тобто, говорячи чикагськими мірками, він мешкає в Чикаго, Ігор Худик, людина, яка, на мою думку, має тісний зв'язок з Богом. Він не є такого, знаєте, такого лагідно-зефірного представлення християнин, де ми знаємо, що в якійсь покорі ми згинаємо голову. Але він є відкритий, на мою думку, і він такий, знаєте, далекоглядний, скажімо так. Бачачи те, що молодь потребує духовного супроводу, бачачи, можливо, своїх дітей, в нього їх четверо, він усвідомив в якийсь момент, там, я думаю, це був 14-15 рік, що молоді потрібно мати щось своє. І поїхавши туди в Парму, Огайо, бо проща відбувається саме там, де є так рівно віддалено від основних міст, він побачив круту церкву з величезною територією, яку тут просто не знайдеш. У нас так все трошки тісніше. Вона схожа на парк. Там є величезний майданчик, футбольне поле, величезні парки, два з боку, які ми цього року задіємо. І він запитався цього пароха місцевого, чи можна таке зробити. І так 4 роки воно все ж таки, мені здається, наростало, і зараз це буде п'ята ювілейна проща. Я думаю, що мрія Ігора втілюється з Божою допомогою і з тими людьми, яку він з'єднав команду з усієї Америки. Це направду.
А чому, власне, прощу називають всеамериканською? І чому молодіжною, до речі?
Ну, в принципі, те, що я й пояснювала. Американська – це про територію, вона охоплює всі штати, тобто ми рекламу робимо на всі штати.
Угу.
Маємо мрію, можливо, вона зробить всі два континенти. <laughs> От, Америка.
Але як вже анонсувала Наталя, коли до нас завітала, що це міжнародна, то сподіваємося, що вона стане міжнародною.
Так. То я думаю, що буде. Ми мали таку якусь мрію залучати отців-блогерів з України, хоча усвідомили, що реалії зараз такі, що місцеві отці більше знають наші переживання, наші ситуацію, яка в нас є. І тому ми залучили місцевих отців також всієї Америки. Тому все американська. І молодіжна, ну тому що це про Той таргетна аудиторія, як модно говорити, ну це про молодь.
А от, власне, про аудиторію ми заговорили, і, ну, от вона рахується молодіжною прощею. З якого віку можна доєднатися? Тобто, чи є якісь вікові обмеження? Тому що, ну, молодіжна ніби рахується, там, наприклад, там, це вже такі, як мала би бути зріла людина, але ще юна.
Угу.
Чи це можуть якось навіть і люди меншого віку, молодші?
Давайте так, слово обмеження замінимо на слово рекомендація. Тому що обмеження, воно зразу так тебе сковує, а рекомендація, воно тобі дає такий ширший вибір.
Угу.
Як я вважаю, в цій прощі, так як в Зарваницю ми їдемо, може брати участь, у нас є наймолодший зареєстрований учасник 2 місяці. Тобто від 2 місяців можна і навіть і від нуля, і від утроби до 100, ну, тобто доки людина живе. Чому? Тому що або ти привозиш молоду людину, відповідно, ти там залишаєшся, бо ти долаєш 6-годинний чи 10-годинний шлях, або ти є молодою людиною і в тебе є діти.
Угу.
В якийсь період життя так стається, от, наприклад, в моєму віці я ще рік належу до молодої людини, а моя дочка вже йде в молодшу оцю першу групу 10-15 років. В Америці офіційно в нас через рік зайде в тінейджер вік. Тобто ми задіємо всі вікові категорії, бо усвідомлюємо те, що долаючи шлях і залишити там тільки молодь, це буде нечесно. Навіть бабусі можуть побути той час з дітьми, і це звільнить час для батьків добре почути Слово Боже, а не просто відволікатися на кожен крок. Тому ми над цим довго думали, сперечалися і прийшли до висновку, що на прощі можуть бути абсолютно всі, хто має бажання, хто має покликання в серці. Однак ми робимо величезний акцент на дві перші групи – 10-15 і 16-25 років. Решту груп також будуть мати акцентне, але не таке вже глибинне і таке кількісне духовенством насичене програму.
Як вам вдається зацікавити людей якраз от віком 10-15 і вже 16-25 років, ви сказали?
Угу.
Тому що це якраз такий вік, мені здається, коли, ну, в нас, в принципі, молодь зараз, от вони всі в телефонах, в гаджетах, вони там, не знаю, комп'ютерні ігри, особливо, якщо це дійсно там оце 10-15 років, зазвичай діти, власне, більшість часу свого вільного так проводять. А як вам вдається зацікавити їх? Тому що і в школах не завжди достатньо багато говорять про Бога, на релігійні теми, і мені здається, що це якраз от ті люди, їх важко зацікавити таким чином, тому що вже коли от старша людина там, чи просто вже доросла, вона вже більш свідоміша, вона вже розуміє більше, чого вона хоче.
Власне кажучи, ваш секретний інгредієнт. В чому секрет?
Ах, Вадиме, ви так, як знаю, як в марафонах. Думаєте, що існує якась, знаєте, пігулка, яка працює. Та неправда. Я дякую, Наталю, що ви підмітили, що ми не йдемо простим шляхом. Бо простий шлях – це, ну, ви знаєте багато простих шляхів, <laughs> не будемо їх називати. Ми йдемо дійсно складним шляхом, і існує навіть така думка, що дитина там, вже в 11-літньому віці, ідучи до церкви, думає, як вона в майбутньому не буде до неї ходити. Це така статистика, і вона в Америці дуже популярна.
Угу.
Ми цього боїмося, точніше, ми не боїмося, ми Ми робимо щось для того, щоб було по-іншому, скажімо так. Ми йдемо на зустріч тому страхові, і дітей ти автоматично везеш з собою. Тому поки що діти не мають вибору, скажімо так. Навіть моїх троє дітей віком різного, вони їдуть зі мною. Якщо вже дитина йде свідоміша, батьки проводять глибші розмови. Але в загальному я би сказала так, що насильно ти нікого не приведеш. Тому якщо людина вже в зрілому віці, ми орієнтуємося на тих людей, які справді хочуть туди прийти.
Угу.
Це не йде мова про те, щоб відвідати цю подію чи не відвідати, що там буде гламурно чи не буде гламурно, що там буде щось таке, що буде пігулкою на твої вирішення твоїх справ. Тут йде мова про те, чи людина шукає Бога і чи вона прагне зробити крок йому назустріч. То ми даємо ту площадку, бо я більш ніж впевнена, що на цій прощі буде Бог. Бо я, спілкуючись навіть з тими організаторами, я вже бачу, що він є в серці кожної людини, яка там задіяна. Тому, якщо ви шукаєте Бога, якщо ви молодий, будь ласка, запрошую.
Тоді розкажіть, будь ласка, вже детальніше про прощу, як це саме буде відбуватися. Мені відома інформація, що це буде декілька днів, і у вас, мабуть, якась є все ж таки програма, що кожного дня і що за чим буде відбуватись.
Але перед цим скажіть, коли саме буде ця проща і де вона буде?
Не менш важливо, правда. Значить, проща, почнемо спочатку запитання Вадима, буде 16, 17, 18 червня у місті Парма, штат Огайо. Це близько 6 годин від Чикаго і від інших міст рахуйте по Google Map.
Угу.
Що буде? Я мушу відкрити програму, бо ми її, направду, доробляли до останньої хвилини, щоб вона була, знаєте, така, щоб всім не догодити, бо це просто нереально, але щоб дати вибір. Тобто ти можеш мати величезний вибір протягом цих 3 днів. Ми дуже глибоко проаналізували минулий рік. Ми вважаємо, що проща в минулому році була більш ніж вдалою. Про це може свідчити наше духовенство. А в цьому році вона буде такою, яка вона буде. Тут треба просто приїхати, подивитися на це все діло. Бог попровадить, скажімо так. Ми приїжджаємо в п'ятницю, 16 червня, близько 5 години, так, щоб в 12 можна було відпроситися з роботи, якщо вас відпустять.
Угу.
Ну, можна і пізніше. Тут не залежить, тобто в нас називається приїзд перших прочан, а деякі прочани приїжджають і в суботу зранку. Це вже кому як виходить, головне бажання. Починаємо з молебня, відповідно з молитви, тоді знайомство, розкладання наметів, про що ми, можливо, зачепимо, і маємо спільну вечерю, годують просто. Дівчата, вам всім вітання, хлопці, там круто годують, можете присвідчитись. Маємо нічні чування або ватру, то будемо відпочинок біля ватри, то будемо там вже на місці орієнтуватися, як, в якому форматі, буде кому більше пасувати. Тобто, чи повстанські пісні, чи патріотичні, чи духовні, тобто такий мікс робити.
Тоді наступний день. Починаємо зранку, щоб побільше встигнути, маємо молитву, сповідь. І одразу молодь оцю 16-25 відправляємо на суперкруту, на мою думку, те, що вони просили, і ми їх послухали цього року, піший похід парком на 4,5 години. Вони мають йти, а 1,5 години всього-навсього сидіти. Тому, якщо у вас немає зручного взуття, придбайте до того часу, бо з вами будуть духівники, сестри і тому подібні.
То це нічний буде якийсь похід?
Ні, це є ранковий, чому, Вадим?
А, ранковий.
Це є 7 ранку. Ви як? У вас який режим?
Ох, 7 ранку. <laughs>
<laughs> Ви сова, жайворонок, це буде ранковий. От.
Добре, а це похід, і що він в себе включає?
Включай. Він включає такі невеличкі сумки, вам дадуть з собою їжу. Як я сказала, їжу там добре готують.
Угу.
Ви будете навіть можливість мати автографи взяти, в кого ви захочете на тій сумці. Вона буде дуже креативна, з таким класним гаслом дівчата її розробляють. Це буде маршрут. Його вже пройшов один брат, все там добре, місти, жаб немає, все <laughs> перевірено, скажімо так. Він буде включати такий похід, таке коло, з якимись такими трьома стаціями, так воно називається по-християнськи стаціями, зупинками, де ти можеш перекусити, поговорити зі священником один на один, мати лекцію, таку загальну першу, мати питання, блок відповідь, мати можливість послухати, поспівати, гітара. Тобто це все буде в такому дуже сучасному форматі, не заїжджено. Ну, це я вам гарантую, бо там ті священники, які йдуть, вони настільки прогресивні, що я казала, де ви були раніше. Ну, направду, можете в тому переконатися. Після того просинається та молодша група і всі решту прочан. Ми не хочемо так зранку на походу вставати. І ми маємо літургію, тоді сніданок, і тоді відправляємо другу групу, молодшу, 10-15 років. Вони йдуть з іншими братами і священниками, і вони там також мають менше коло, таке, здається, на 2,5 години. Тобто ми розуміємо фізичні можливості. Також мають перекуску, і вони також мають там навчання. Після того ми всі разом, вже ті дві групи, які залишаються в церкві, називається, маємо першу сесію, перше навчання. Ті в лісі, в парку, а ми тут в церкві розділено. Дуже круті 4 спікери, підібрані кожен під потреби, духовні запити кожного віку. Будуть розповідати на основну важливу тему стосунки, цінності і Бог. Ми спеціально Бога ставили не в кінець, не тому, що він в кінці, а тому, що молода людина шукає в першу чергу стосунків. Пізніше вона дивиться, які в кого цінності, а по-третє думає, а точно, а я тут тої людини Бог. І от ось таке, скоріше, з думкою про молодь ми будували цю тему. Після того буде така аналіз тої теми в кожній групі. Вільний час, під час вільного часу, нас дуже просили про вільний час, бо у нас минулого року не було де яблукові впасти. В цьому році буде вільний час, але для тих, хто хоче без яблук, то буде лекція Дівіна, Святе Письмо, уривок, який ми приготували, послання до Колосян, 3 розділ, дуже крутий. Якщо його наперед прочитати, якщо десь маєте можливість, обов'язково там ми будемо про нього проговорювати, щоб доторкнутися до Слова Божого, щоб пізнати не те, що ми думаємо, а те, що Господь надихав в даному випадку апостолів, і вже після сьогоднішнього свята зіслання Святого Духа вони до нас несли. Далі обід.
Безкоштовний, хочу тут наголосити, бо ці всі речі безкоштовні.
І смачний.
Угу.
Обід смачний і безкоштовний, тільки на добровільних податках. Ми самі розуміємо, що нам для того потрібно, щоб нам оце зготували. Тому це завжди в такому форматі. Тоді другий блок – це буде праця в групах. Буде поділено, так ми очікуємо, по 20 людей. Але зараз виглядає, що молодь додається і, можливо, будуть групи трошки більше, або ми будемо шукати когось, хто би ще попровадив групи. І тоді друга доповідь, теж на різні теми. Там буде про life, про choice. Ну, важко мені запитати, там є 8 тем, які ми будемо старатися в кожній групі розкрити. І тоді активний відпочинок. Завжди там є футбол, волейбол, різні змагання організовують, місцеві команди ми залучаємо, тобто все буде серйозно, так, наскільки можливо той рівень. І після того духовна вікторина до 25 і після 25 років, наскільки ми трошечки тут орієнтуємось. Минулого року ми всі програли, бо приїхала така пані, я забула її ім'я, з Нью-Йорку, вона знала все. Не було такого запитання, якого підготував лектор, щоб вона не знала. Він не встиг дочитати. Цього року він не проводить нам вікторину. Ми сподіваємося, що не через те, що він <laughs> вже не знає запитання. Це, звісно, жарт, але будуть запитання такі для нашого рівня. Це не буде якась перевірка і в жодному випадку не екзамен. Вечеря, тоді на вибір 3 круті молитви. Одна з них молитва ТЗ, можливо, хтось мав можливість бути в Європі, якщо ні, то є така опція. Ісусова молитва, вона більш така тут відома в наших краях, бо тому що це є греко-католицька традиція. І молитва прослави, вона більш від протестантів, але вона також має місце в нашій церкві, несе з собою таку, скажімо, подяку. Подяку і славу Бога за те, що все, що ми маємо в нашому житті. І ватра.
Так.
Це другий день всього-навсього, Вадим. Я не знаю, я казала, що це <laughs> буде насичено.
Ватра буде, а мольфар буде?
Ні, це вже не з тої опери. Мольфари, це вже, знаєте, це наше українське, скажімо так. Ми то мали, наші предки то йшли, але це, скоріше всього, було до хрещення Київської Русі.
Угу.
Відповідно, ми не можемо від цього відсуратися, але ми вносимо більше, глибше Бога в той сенс, який має ця проща. Третій день. Він такий найкоротший, він до другої години, починається з сніданку, так, щоб годинку по канонах церкви до причастя, до літургії, скажімо так.
Угу.
Тож потім молитва на Вервиці для бажаючих, зазвичай це роблять такі батьки наших батьків віку люди. Тоді архірейська свята літургія, що це означає, що там будуть всі священики, всі єпископи, тобто як наш владика, їх є 4 в Америці, таких 4 території, якими вони управляють, і головний митрополит Борис Гудзяк, засновник УКУ, католицького університету, можливо, його знаєте, він планує там бути.
Угу.
Ми його плануємо дати до молоді, якщо так все пройде, якщо він буде мати сили і час, бо він є зайнята людина, щоб він відповів на всі питання в другому блоці суботнього дня. Він надзвичайно відкритий, він надзвичайно до молоді Скажімо так, відкритий, знову повторимося, але я думаю, що це таке особисте спілкування з митрополитом може багато чого змінити в будь-якій людині. Тобто ми ніколи не знаємо. І фіналом є обід і концерт. Концерт буде також крутим. Я перепрошую, що так довго. Просто це насправді дуже... Якщо читаєш цю програму, яку я також разом з вами вже фінально бачу, це буде Брія Блесінг на десерт. Людина, яка була учасницею «Голос країни», яка погодилася бути волонтером у свій спосіб, буде прикарпатський наш відомий квартет чи квінтет вже зараз він є, які просто грають і душа співає, скажімо так. Наш хор «Ставрос» – це чоловічі голоси. Ми також мали можливість їх чути. Вони всі є волонтерами на цій штуці. І ми також в свій спосіб, кожен з нас. Все, завершення прощі, я думаю, там сльози будуть, але в програмі того нема.
Ну, <laughs> програма дійсно дуже насичена.
<laughs>
Це всього лише 3 дні, до речі, але стільки-стільки всього ви хочете зробити, і це дійсно дуже круто. В мене ще таке запитання. Ви якраз зачепили тему проживання там наметів, тому всьому. Які взагалі варіанти там є?
Значить, в минулому році розібрали практично всіх, хто хотів. Тобто, що це означає? Місцеві жителі надали стільки помешкання, що ми жили в квартирі якогось дядька пана Андрія, який просто виїхав на той час, на ті 3 дні, і поселив мене з подругою, бо ми були учасниками комітету. І, значить, є в нас 3 варіанти. Перший – це намет, дешево і сердито, і круто, бо ти дихаєш свіжим повітрям, там є всі туалети, душ, все на місці, все. Я кажу, територія дуже велика. Друге, це якщо вам некомфортно, бо ви не маєте, завжди можна попроситися до когось додому, дати тільки якийсь знак на наших сторінках Фейсбук або в Інстаграм, що я справді би хотів додому і не можу оплатити готель. Відповідно, третє – це є готель. У нас є один готель, там, де буде жити духовенство, він зараз трішки дорожчий в ціні. Але якщо потрібно, ви можете знайти будь-який готель, який там є на місці, щоб собі зручно доїхати. Тобто хостел, ну, бачите, ви молодь, ви більше знаєте, а ми це не враховуємо.
Ну і четвертий варіант – хостел.
Ми зразу, якщо шикарно і по-багатому, <laughs> все як люблять українці. Перепрошую за узагальнення.
Я ще хотіла задати вам таке запитання. Я бачила інформацію, що у вас цьогорічної прощі є якась певна тема. Тобто у вас кожного року проща має свою тему.
Так.
Яка тема цього року буде?
СТОСУНКИ, ЦІННОСТІ і Бог.
Угу.
Три моменти, про які ми будемо найбільше розмовляти. Мені прийдеться дуже багато пролистувати.
Угу.
Можливо, хіба в чаті отців я знайду ті 8 підтем, якщо ви будете мати ще якісь запитання. Але направду ця тема буде ключовою, і всі речі, ви в загальному, я думаю, що ми зробимо такі моменти, що навіть можна буде анонімно запитати багато речей. Бо я знаю, по наших дослідженнях, маю досвід як голова комісії у справах молоді тут на місці, пізніше просто як член комісії, і ми досліджували духовні запити молоді. Молодь не завжди хоче питати відкрито. Це не є завжди комфортно. Ти іноді можеш стидатися, можеш мати якісь сумніви. Тобто ми постараємося передбачити і запропонувати альтернативу. То все, як в крайньому випадку, підходьте, шукайте нас там на місці, і ми будемо допомагати.
Отже,
Ліля, ми хочемо подякувати за таку чудову розмову, за те, що ви нам розказали, що буде така дійсно важлива подія, вона і корисна, і це і відпочинок. Це дійсно дуже круто, що власне буде така проща, і вона орієнтована на молодь, в принципі, тому що, ну, дійсно нашим, якби така, як так сказати, і дітям, і підростаючому поколінню потрібно давати якісь, мені здається, інколи направлення, щоб десь просто як вирвати з буденності і перемістити, і показати, що може бути ще трішки по-іншому. Як на мене, це дійсно дуже корисно і це дуже класно. Ще раз, будь ласка, нагадайте слухачам,
коли, де, місце, час, локація.
яка локація, час, місце, тому що ми вже, на жаль, дуже обмежені в часі, але ще би хотіла, щоб ви нашим слухачам ще раз повідомили дану інформацію, якщо би хтось хотів долучитися.
Отож, друзі, 16, 17, 18 червня, п'ятниця, субота і половинка неділі. Місто Парма, Огайо, недалеко біля Клівленда. Церква Покрови Пресвятої Богородиці. Отець Михайло, вітання вам також, дякуємо за все. Я не знаю, які ще були питання про місце і про час.
Про місце, про час.
Беріть друзів, беріть добрий настрій. Якщо маєте проблеми з транспортуванням, у нас є на Фейсбук Інна Канюка, також номер телефону можемо залишити в описі під цим відео. Вона допомагає, вона тут організовує такі мінівени, мікроавтобуси, щоб, знаєте, гуртом ми відчули і пережили ту зустріч з Богом. Бо мені здається, що ми маємо багато всього. Нас уже здивувати, ну, назвіть чим, а дітей тим більше. І насправді кожен з нас має зранення, кожен з нас має свої переживання особисті, кожен з нас має свої тисячу запитань. Ми на всі не знаю, чи знайдемо відповідь, але це не є одноденна подія. Я вірю в те, що ми вже як комітет проходимо цю прощу рік, маючи 3 годинні зустрічі 2 рази в місяць. А далі ця молодь, яка там зустрінеться, познайомиться, здружиться, буде мати бодай би спільноту онлайн з тими духівниками, які дійсно хочуть пахнути тими вівцями, і та молодь, яка дійсно хоче і прагне, і шукає Бога. Тобто це про вільний вибір. Ви все почули, ви все знаєте. Вирішуйте.
Дякую вам.
Тому, наші дорогі слухачі, хто має бажання, обов'язково доєднуйтеся до Всеамериканської молодіжної прощі. А ми, Лілія, дякую вам, що завітали до нашої студії і розповіли, власне, про цей захід.
Radio UA Chicago.